Поки що для порівняно вузького кола спеціалістів та їм подібних журналістів Nokia презентувала в Україні свого давно очікуваного флагмана – Nokia Lumia 800. Цей телефон можна і треба порівнювати з попередньою топовою моделлю N9. Схожі вони своїм технічним начинням, а прозовні самі гляньте, як вони схожі. Тільки до Lumia додалася така незайва кнопка запуску камери. Позаду дещо змістили спалах, а нижню частину дисплею зайняла отака панель з трьома сенсорними кнопками. Невід'ємний атрибут сьомого мобільного Windows. Взагалі-то ця вінда – ключове слово, яке характеризує Lumia 800. Це той девайс, з якого стартує глобальне партнерство Microsoft і Nokia. Лідер ринку вирішив перевести на творіння Microsoft усі свої без винятку нові смартфони, полишивши рідний Symbian і проскочивши повз напіврідну ось MeeGo, разово встановлену на N9. Вінда тут уже оновленої версії покоління Mango. Розробники таки доводять її потроху до кондиції, наситивши життєво необхідним функціоналом, за відсутність якого так жорстко ми, зокрема, критикували першу версію Phone 7. Тут уже з'явилася російськомовна локалізація, хоча де, питається, українська. Клавіатура хоч наша є, і то непогано. Можна криво, боком і з геройствами, але таки встановлювати власні рінгтони. З'явилася реальна багатозадачність. Якщо ж забути про операційку і описати технічне начиння новинки, то можемо просто скопіювати кілька абзаців з огляду N9. Хоча ні, екран тут, як ми і зазначали, менший 3,7 дюймів, але точно такий же мультитачний, амоледівський, покритий шикарним захисним склом Gorilla Glass. На 1400 МГц процесор, пів гіга операційки та 16 бортових гектарів. Про флеш-картку не мрійте, її Windows за людину не визнає. 8-мегапіксельна камера, зазначимо, достатньо путьова. І решту наворотів, які сьогодні вже і не навороти, просто ознака сучасності та смартфонності. GPS з геотегінгом, FM-радіо, автоматичний поворот екрану, купа інших датчиків і т.д. і т.п. Ну і, безперечно, винятковий, ніким не побитий козир Nokia. Це безкоштовні карти з вельми достойними навігаційними властивостями. І не забуваймо про фірмовий майкрософтівський магазин додатків Marketplace, в якому цікавих і корисних програм невпинно більшає, і цим він радикально відрізняється від фірмового нокіївського. Тож у цьому питанні перехід Nokia на Windows сприймається дуже і дуже доречним кроком.